В Україні стартував важливий крок у профілактиці онкологічних захворювань. Від 1 січня до національного календаря щеплень внесено вакцинацію проти вірусу папіломи людини. Відтепер вона є обов'язковою та безоплатною для дівчат віком 12-13 років. Ці щеплення вже доступні і у Коростені. Як тільки пані Юлія дізналася, що вакцина є в наявності, не зволікаючи, прийшла до медзакладу разом із донькою.
Мені подзвонили, сказали, що є щеплення, бо я про нього питала, чи є воно, є, завезли, все, і ми прийшли зразу робити. І я знаю, що це дуже потрібно дітям таке робити, і дорослим, і дітям, ну обов'язково дітям, бо це таке захворювання, не доведи Господи. Ну, за безпеку своєї дитини я переживаю, звісно. Вона у нас як спортсменка, їй це обов'язково потрібно. Так що хай всі приходять, всі повністю люди приходять своїм дітькам, роблять такі щеплення заради їх здоров'я.
Вірус папіломи людини – одна з найпоширеніших інфекцій у світі, яка передається переважно статевим шляхом і може призводити до розвитку серйозних захворювань, зокрема раку шийки матки. Цей вид онкології входить до четвірки найпоширеніших серед жінок у світі. Медики наголошують, вакцинація є найбільш ефективною саме до початку статевого життя. Саме в цьому віці формується стійкий імунітет, який у майбутньому захищає від інфікування та розвитку онкологічних захворювань.
Підлягають на щеплення дівчатка віком від 12 років до 13 років, 11 місяців, 29 днів. Щеплюються <clears throat> одноразово. Вакцину ми вже отримали, це вакцина Гардасил. Дуже гарна вакцина. Взагалі на рік у нас десь підлягає таких діток 850. За дані 2 тижні в нас вже щепилось близько 50 діток, дівчаток. На даний час не було жодного звернення з побічними реакціями на це щеплення. Отримана вакцина Гардасил 9 однодозна. Це дуже вигідно, ефективно. Люба дитинка приходить, для вас окрема доза в будь-який час. Ви прийшли, відкрили, зробили.
Нині в Україні доступна сучасна вакцина, яка захищає одразу від 9 типів вірусу папіломи людини. У Коростенській громаді препарат на сьогодні є в достатній кількості. Тож усі охочі можуть скористатися можливістю безоплатно вакцинувати дітей відповідного віку.
Ефективність вакцини вже доказана. Якщо щеплені дітки, це вже доведено, не хворіють Наприклад, рак шийки матки із щеплених діток гардасилом 9 імуновакциною, 90% від всіх випадків можуть не захворіти на рак шийки матки. Так само інші захворювання, такі як 90% від усіх – це гострокінцеві кондиломи, це десь 80-85% від усіх, це рак і вульви, рак піхви. Це одні з найкращих вакцин, найбільше такі протипокази – гіперчутливість до компонентів вакцини. Також є тимчасові протипокази. Це може бути інфекційні захворювання в середнього або тяжкого ступеня з високою температурою. Але легке ГРЗ із малими температурами не є протипоказом, можна вакцинуватись.
Нагадаємо, відповідно до державної програми на безоплатне щеплення мають право дівчата віком 12-13 років.
Ось така у нас вакцина. Гардасил 9. У нас щомісячно складений план. На цей місяць ми отримали 120 доз вакцини. Якщо діти чи молоді жінки, які не підлягають під цю категорію, де йде безкоштовне щеплення, можна щепитись позапланово, але, на жаль, за власний рахунок. Підлягають сюди дітки, починаючи з 9 років, дівчатка, і жінки до 45 років.
Так, уже щеплялися у вас, наприклад, до цього.
Так. З цією вакциною ми працюємо більше 2 років. Дуже велика категорія щеплень, які зробили за власний кошт, це в основному молоді жінки віком від 20 до 30 років.
Так, скажіть, будь ласка, а скільки взагалі вартість такої вакцини приблизно?
<clears throat> Ну, в аптеках ціна може різнитися. Але середня на даний час, середня ціна вакцини – це близько 6 тисяч одна доза.
Подібні програми імунізації вже діють у 149 країнах світу і довели свою ефективність у зменшенні рівня онкологічних захворювань. Нагадаємо, оновлення національного календаря щеплень, яке набуло чинності з 1 січня, впроваджується на основі сучасних наукових досліджень та міжнародного досвіду і є ще одним важливим кроком у збереженні здоров'я майбутніх поколінь українців, наголошують медики.
Ця вікова категорія мами зв'язується зі своїми лікарями, сімейними чи лікарями-педіатрами, запрошуються на прийом в день щеплення, огляд лікаря обов'язково і звертаються потім до нас. Ми проводимо ці щеплення щоденно. Кабінет щеплень працює з 8 до 16 години, кожен день 5 днів на тиждень.